Чарівну, милу, незрівнянну Зоряну Стрілецьку із села Жнибороди Чортківського району Тернопільської області сьогодні, 7 травня, із 18-річчям щиро вітають мама Леся, тато Микола, бабуся Ганна, коханий хлопець Петро і вся велика родина. Дорога донечко, від усього серця бажаємо тобі досягти в цьому житті всіх своїх цілей, втілити в реальність всі свої мрії. Усі твої починання нехай мають шалений успіх, а всі невдачі обходять стороною. Бажаємо тобі міцного здоров'я, справжнього кохання, розвитку талантів, щирих друзів, щоранку прокидатися з гарним настроєм і з кожним днем підкорювати вершини успіху, слави, щастя і краси цього світу. Нехай в житті трапляється тільки хороше, а відбувається неймовірне. Хай молодість відкриває перед тобою мільярд можливостей, а життя переливається райдужними відблисками чудових звершень. Залишайся завжди чуйною і доброю людиною, чарівною красунею і найщасливішою дівчиною. Нехай для тебе на цій планеті завжди горять вогні удачі і надії. Любимо тебе, рідна! З днем народження!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, а любов моя мила дитино, і з тобою хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, Щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.